Що має бути на місці зруйнованого морвокзалу?
Я думаю, що він повинен відновитися і все. Нічого я не бачу в Одесі, крім морвокзалу. Я хочу, щоб він відновився і щоб все було як раніше.
Ви знаєте, я сама з Херсону. І то, що робиться у нас зараз в Херсоні, то там вже не морвокзалу, не річкового вокзалу нема. Ну, що, я думаю, що не потрібно нічого міняти. Потрібно лише встановлювати те, що зруйновано. Тому що перепрофіляція, вона не дасть тих доходів.
Наразі я думаю, що це питання не дуже актуальне, ну, у даний момент. Особисто мені ось ця вежа, яка там стоїть, не подобається. А що з нею робити, я не знаю, бо її демонтувати теж буде коштувати там, я думаю, доволі багато грошей. Мені подобалось до того, як було вид на море. Гарно.
Тяжке питання, ребята. Я думаю, что сейчас це не на часі. У нас столько людей, которые остались без жилья, которые нуждаются в помощи, те же старики, которым мало кто помогает, а пенсия минимальная. Я сама пенсионер, у меня пенсия 3 с копейками. И без помощи государства это дуже тяжко. Готель, но если он актуален, то почему, чому б ні? Вот. А так, может быть, какой-то развлекательный центр, потому что мы там любим с детьми ходить гулять, какие-то площадки детские, а отель это уже це таке.
Как-то не до этого сейчас, точно лет 5 так точно. Поэтому, особенно когда смотришь то, что построили, да, в Аркадии, вот эту высотку напротив аквапарка, и там смотришь эти видео, как там все шикарно, и параллельно смотришь видео, как эвакуируют людей из Днепропетровска, и неизвестно, где их поселят. Поэтому, честно, я думаю, что еще долго <laughs> об этом не придется поднимать вопрос, что там строить.
Я не думаю, що там щось може бути інше, поки йде війна. В будь-якому разі це має бути щось, ну, той же самий морвокзал, але відновлений, красивий. Ну, так, щоб ми знову могли пишатися своїм містом.